Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю людей, які проживають на цей час за кордоном, ви вимушені там проживати, але дивляться мої розклади, які самі з Запоріжжя, дівчатка, хлопці, вітаю вас. Нічого, скоро будете вдома. Ще трошки осталося почекати. На жаль, така погода, яка затримує наступ на запорізькому напрямку. Дощі, опять грязюка, багнюка, ну нічого. Грудень місяць, ми всі знаємо, що він буде вирішальний, дуже тяжкий. Так що так, дивимось розклад зараз на лівий берег міста Запоріжжя. Будь ласка, покажіть мені карти, загальну ситуацію на ці 24 години. До речі, зараз у нас 14:02. Давайте подивимося, що буде, яка ситуація загальна буде у нас. Бачите, вона вроді як і нічого собі новини, і нічого собі, і повний колодязь, але все ж таки тучки. І ось у нас така карта випадає. Ми вже це сьогодні бачили, тому прекрасно розуміємо, хто ці плани строїть, хто нам ці тучки устраює, да? І хто хоче наш колодязь з нашого колодця попити, да? Або ухандокати його, отравити. Ну, це я так утрирую. Давайте подивимося, що планують росіяни на ці 24 години по лівому берегу міста Запоріжжя, які їх плани, чи будуть вони стріляти по нас своєю зброєю на ці 24 години. Подлі речі вони все ж таки планують, ключики вони від того мають, але в цілому я не бачу, щоб це справилося. Не бачу, бо остання карта ось така. Ну, а так вони, звісно, блукають і щось хотять. Ну, хай собі хотять. Давайте подивимося, що вони будуть діяти, які їх дії, якщо вони будуть. Бо я вже неодноразово казала, якщо не буде дій, карти їх не бачать, вони їх не покажуть. Вони будуть викидати оці карти неопределенні, вибір, кубики, плани, але нічого конкретного. Дії, це дії росіян. Дії росіян. Опять маски, новини, проблеми. Ну і все. Проблеми якого плану? Вибір.
Ну, це понятно, хто вони, таємниця. Коротше, бачите, ось воно круте верте, нічого не показує, тому воно не бачить карти, не бачать цих ударів. Не бачать, бо їх, скоріш всього, і не буде, тому що люди, ну, вони, може, і будуть, але на зараз, ви ж бачите, да, от що вони планують, але вони не впевнені в собі. Не впевнені. Роздоріжжя – це невпевненість. Це не тільки вибір, це невпевненість. Кубики те ж саме. Всі подвійні, всі двійки, вони мають в собі невпевненість, немає рішення. Тобто ось таке. Тому карти не бачать окончательного того дійства, розумієте? І вони не можуть це показати, самі ж вони це не придумають. Тому от викидаються такі карти неопределенні. Вони так і показують. Неопределенна ситуація, невизначена ситуація. Ось так. Так, давайте подивимося сигніфікатори. Давайте спитаємо напряму, чи будуть удари, так чи ні. По лівому берегу ракетами, дронами чи снарядами. Ось, пожалуйста, лабіринт. Що він нам каже? Нічого. Ну, в принципі, він каже ні. В принципі, це отрицательна карта. Вони блукають. Ось, додаю, те ж сама карта. Вона туди і сюди хиляється по місяцю. Тобто підтверджується то, що і було. Даже стовпчики вам не скажуть ні да, ні ні, вони колихаються, вони не можуть нічого сказати. Так, дивимося, чи будуть руйнування домівок по лівому берегу міста Запоріжжя, будівель усіх різного плану. І приватного сектору, і ну, наші домівки, які багатоповерхівки там. Так, показує, що можуть бути руйнування, бо це позитивна карта. І вона каже, да, можуть бути. Тобто тут, ось, пожалуйста, воно каже, да. Чи будуть у нас руйнування промислових об'єктів по місту Запоріжжю? По лівому берегу. Це я дивлюсь, лівий берег Запоріжжя. Лівий берег. Ну, та ж сама невизначена ситуація, таємниці, воно Ну, якорь. Ні. Я не впевнена, що тут буде спокійна ситуація, але я не впевнена, що буде і якась така опасна дуже ситуація. Бо це, бачите, таємно, закрито, все, нічого не понятно. Книга, напрямок і нервова обстановка. Що воно буде, хто його знає. Ось так. Давайте подивимося Заводський район. Заводський район, промисловий майданчик, де заводи, таке інше, яка там буде на ці 24 обстановка. Ось, пожалуйста, випадають кубики, мітьолки. Це вже більш до конфліктної ситуації. Хрест падає, але гроші на місці. Тобто все матеріальне останеться при нас. То я вам скажу, навіть якщо воно щось і прилетить оце, то воно не навредить дуже серйозно. Це був Заводський район. Так що там, хто рядом домівки, будьте пильними. Так, і дивимося зараз з вами Мотор Січ. Мотор Січ, як воно буде на ці 24 години, цей завод. Багатостраждальний. Покажіть, чи будуть по ньому удари ракетами, дронами, снарядами тощо. Проблеми в цього заводу є, але вони вирішуються. Ударів падає таємниця. Ні, не буде. Так, добре, хорошо, прекрасно. Чи будуть людські втрати на ці 24 години по лівому берегу міста Запоріжжя? Будь ласка, покажіть нам то карти. Вибір зразу падає. Башня. Зміни. Зміни на краще, гроші, лілії. Але будуть проблемки. Очікування. Чим скінчиться? Добрим, гарним. Я вам скажу так, по початку якась історія показує, що так, який буде вибір. І якщо той вибір буде негативний по башні, то тоді ото будуть проблеми по горі, але люди не будуть загиблими. Тобто вони будуть, може, поранені, щось таке. Але загиблих не буде. А якщо той вибір такий вибере позитивний путь, то все буде окей. Ось так. Ось так показали нам карти. Дві картинки. Сподіваюсь, що все буде добре все ж таки. Так, ну і давайте подивимося сигніфікатори ударів, ракети.
Дрони, снаряди С-300. Дивіться, ракети. І падають час і лілії. Тобто ми з ними справимося. Ми з ними справимося, так. Дивимося. От я ще вам скажу так, що то буде для нас? Для нас це буде хрест. І бачите, ми сохраняємо нашу матеріальну частину. Тобто все нормально буде. Далі дивимося, ось у нас дрони. Так, вони будуть. То що то буде для нас, чим для нас закінчиться? Угу. Кольцо, криси. Ну, щось, може, вони і пошкодять, але все ж таки їх будуть знищувати, бачите? Так, по С-300, що то буде для нас, чим для нас скінчиться? Таємниця, гарна звістка, і все буде нормально. Але, опять-таки, бачите, серед цих карт в кінці падає рулетка. І після рулетки очікування. Що ж ще, звісно. Чоловік і домівка. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Длинна історія тут з С-300. Ну, хотять вони підігнати, вони шукають, але ж ми їх вибиваємо там. Ми вибиваємо конкретно. Конкретно вибиваємо їх з Запорізького напрямку. Мелітополь і Крим, і вся історія ця вибиває, вибиваємо С-300, тому немає, бачите, декілька днів немає обстрілів з цих С-300, вони вже задовбали. Скільки можна бити тими С-300? Так, добре. Давайте подивимося інфраструктуру по лівому берегу на ці 24 години. Це у нас вода. Неясна обстановка, але налагодиться. Електрика, повний колодязь, прекрасно, але дехто буде якийсь час без. Тобто це буде як по графіку трошки так будуть, хтось там відключатися буде, але буде все, ну, воно буде в межах нормального. Так, газ буде працювати, опалення по лівому берегу, десь якось щось буде не дуже, але в цілому буде, ну, по клеверу більш-менш нормально. Інтернет по лівому берегу буде працювати.
Але буде мати якісь зміни. Ну, може, повисять, до речі, нам плату. Хоча, може, воно зараз заморожено на воєнний час, я не знаю цього. Так, по зв'язку все буде добре, по громадському транспорту буде все хорошо, по цивільному транспорту, бачите, теж падають гарні карти, йдуть зміни, люди, ну там у вас от якісь документи треба міняти. Воно давно падає, то не знаю, у мене в сім'ї машини чоловіка немає, тому я до тих проблем дуже далека. Не в курсі діла. <laughs> Так, це ми подивилися інфраструктуру. Давайте подивимося по лівому берегу торгівлю. Вона ще буде і завтра буде стихійна торгівля, то ми дивимося зараз іменно стихійну торгівлю на ці 24 години, бо ринок ми дивилися вчора увечері, воно все прихватилось. Дивіться, стихійна торгівля на ці 24 години, прихватуючи завтрашній день, вона буде більш-менш нормальна, все буде добре, працюйте, люди, виходьте, хто там буде по понеділкам торгувати, все буде нормально. Так, дивимося ми з вами ще, так, промисловість ми подивилися. Давайте подивимося Балабіно. Балабіно, чи будуть руйнування на ці 24 години? Ну, я вам так скажу, що рішення, в принципі, непогане, але бачите, тучки тут у вас оці ось птички ці літають, хотять щось вони. Хотять вам створити проблеми, сидять у вас там ці люди і вибір. Бачите, ви під питанням. Балабіно, ви під питанням, у вас дуже багато цих карт. І вибір, і маски, і змії, і гора, і сови. Тобто, ну, все, що можна зібрати, все у вас. Тому будьте пильні, бо там може трапитися якась фігня. І тут, бачите, є чоловік, який строче, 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 передає, передає. Бачите, йде трансформація. Тобто там за гроші це все працюється. Так що, Балабіно, у вас ситуація під питанням, але впряму не показує, що будуть руйнування. Все під питанням. Ну, от остання карта – гарні новини. Гарні новини, але тут же, як береш, ідуть опять криси. Тобто не сьогодні вдарять так. Бачите, які вам карти йдуть. Тобто там сидять у вас люди, оці, які цим займаються. Ну, ударів я не бачу. Так, карти погані. Давайте я поставлю стовпчики, щоб ми вже якось, може, стовпчики покажуть все ж таки нам цю ситуацію, на да чи ні. Так, будь ласка, покажіть мені, чи будуть по Балабіну удари сьогодні снарядами, дронами, ракетами, чи будуть руйнування домівок. Будь ласка, покажіть мені це карти, так чи ні.
Чи будуть руйнування домівок від цих снарядів, дронів і тощо? Ні, не буде. Ну і хорошо. Слава Богу. Так, дивимось по Кушугуму. От хочеться ж розкрити історію, да, щоб воно ж показало. Але по ітогу все одно стовпчики, бо хочеться ж підітожити все ж таки. Бо історія багата, а конкретики немає, бо вони не можуть то показати. Так, давайте подивимося Кушугум. Та ж сама історія, ті ж самі сидять довгий час, працюють на ворога. Вони там поряд, і дівчата, і ось вони всі, всі до кучі. Я вам так скажу теж, скоріш всього, ударів по вас не буде. Там просто працюють оці от люди, які... Зараз я поставлю теж стовпчики. Ударів я не бачу, я бачу тільки зраду, тільки вибір, тільки отаке все. Чи будуть удари по Кушугуму? Ракетами, дронами, снарядами, будь ласка, покажіть мені то. Письмо. Письмо. Ну, письмо це, скоріш всього, так. Так, але воно таке під питаннячком, знаєте. Ну, так, Кушугум. Кушугум, бачите, у вас дуже схожа на ту історію ситуацію, як у Балабіно. Але у вас показало, що да, ну ви туди ближче, то може до вас щось там і долетить. То будьте пильними, Кушугум. А ну, дайте, я хочу подивитися вашу історію ще на Уейтах, що вони покажуть. Будь ласка, покажіть карти мені, чи будуть удари ракетами, дронами, снарядами по Кушугуму. Ой, впала вам карта, гарна, я її оставлю. Ні, я її сховаю, вона повинна випасти. Це трійка, це праздник, це гарні новини, це гарний настрій, почуття. Гарно, що воно випало, то може буде все й хорошо. Давайте ми подивимось, чи випаде вона вам тут. Покажіть мені цю історію. Чи будуть руйнування, чи будуть удари по Кушугуму. Буде боротьба йти, бачите? Зміни. Буде нервовий настрій, буде злість. Дуже схоже на розклад, який я вже бачила, який я вже сьогодні робила. Немає сил. Так, чим то закінчиться для нас? Ось так. Бачите? А карти всі такі не дуже. А закінчиться ось так. Ну, От дивіться, я коли мішала, я задавала питання по Кушугуму. Ось така сила, ми будемо її будемо припоркувати. Ми будемо її припоркувати, ми будемо з нею боротися. І ось дві карти я виклала. І вам падає, по-перше, гірка істина. Тобто щось ви все-таки там отримаєте. По-друге, вам падає імператриця. Це дуже гарна карта. Вона збереже життя, збереже матеріальне. Якась гірка істина, може по почуттям. Це мечові, це ще інтелект, це ще здоров'я іменно по... Ну і буде боротьба йти. Все ж таки, Кушугум, щось ви там відчуєте, бо оця карта це показує. І ця карта, що буде боротьба йти, теж показує. Але для вас це скінчиться більш-менш нормально. Імператриця все ж таки буде берегти ваше селище, ваше містечко. Так, все, вроді я все подивилася. Якщо щось забула, вибачайте. А, знаєте, що я хотіла ще подивитися, як будуть працювати теплові мережі по лівому берегу ці 24 години, чи будуть по ним удари. Так, працювати будуть, енергія буде, але десь буде частково, не буде її, частково ізоляція ось іде, але це буде по двійки, тобто ще під питанням. А чому то буде? Тому що буде якась маленький буде удар, і це показується ще й по чашам. Тобто все ж таки по двійки, якщо щось трапиться, і там були у нас ті карти, то все ж таки десь постраждає іменно тепло оці мережі, але не дуже, бо енергія буде, мир буде. Тобто ось так по лівому берегу. Давайте подивимось електропостачальні підстанції по лівому берегу, чи будуть якісь влучання, удари, яка буде в цьому питанні ситуація по лівому берегу, по цим об'єктам. Так, тут теж така ж історія, невпевненість на одній ножці, марний труд, перевернута негативна стрес. Так, можуть попасти вони по електромережам, і тут дуже багато негативних карт, дуже просто багато. Дуже. Але ця ситуація, вона ось така.
Тобто все йде під питанням. Під питанням відкрито воно не хоче показувати. Немає вирішення, немає точки поставленої крапки, тому карти того не бачать. Ось і все. Ми дивилися в загальному розкладі на Запоріжжя, що плани є, а дії всі під питанням. Ось тому воно так і виходить. Ну і я зараз ще подивлюся по-своєму, як тільки що я дивилася. Так, схоже, що будуть по тепломережам якісь нестабільна якась буде ситуація, бо у нас ми, бачите, йдемо, ми не самодостатні, в нас немає цього. Так. І, до речі, в цьому винен оцей ієрофант безтолковий, який не може це все налагодити або порте нам життя. Так, ну і давайте я ще по електропідстанціям подивлюсь по лівому берегу. Так, дуже схоже, що буде, бачите? Дурні будуть речі. О, і цей гарний такий красунчик в лапках. Ну, ось така історія по електропідстанціям лівого берега. Все. В цілому на ці сутки у нас будуть проблеми, будемо ми їх тягнути, будемо ми з ними справлятися. Звісно, по чашам проходимо кризис, але в нас ще є чаші, які стоять, ми не втратимо все. Але по першій частині оцієї, це йде початок цих суток, що я кладу, це йде середина і це йде кінець. То, ну, це припадає, скоріш всього, на ніч. І оцей час початок, бачите, немає якогось зладу такого, немає налагодження якихось таких стосунків між собою.
Немає, в когось немає зв'язку, знаєте, по-різному. Просто от трошки люди розійшлися. Розійшлися. Хто во мненнях, хто по зв'язку, хто ось така ситуація. Так що все. Я закінчила по лівому берегу, все вам показала. Будь ласка, проходьте по стрілочці, де назва відео. Там є моя картка, якщо хто хоче подяку кинути маленьку, чи яку може. І є запис. Я повернулася до вайберу того лайфовського, другого номера не буде, бо в мене телефон не підтримує два вайбера в одному телефоні. Нема функції такої. Тому буде один вайбер, і я дописую свою електронну пошту. Якщо я вам не відповідаю деякий час, або у мене прийом, або я роблю відео, ну, тобто просто зайнята і не бачу, або немає світла. Але я всім відповідаю, ніхто не залишається без відповіді. Тому пишіть, і я обов'язково вам дам відповідь. Все, бажаю вам бути живими та здоровими. І ще хочу сказати, дівчата, річ у тому, що в мене нормальний мікрофон, телефон новий, просто в мене сідають зв'язки голосу. Я не можу громко казати, коли вже я набалакалась, розумієте? Коли в мене йдуть, я роблю відео, допустимо, вже третє чи четверте, да? Або я до відео робила прийом і спілкувалася з людиною, а в мене спілкування з одною людиною від часу до двох. Бо я прекрасно розумію, що я, в принципі, процентів на 50 працюю як психолог. І тому я вислуховую людей, я кладу розклади, кладу доповнення. Дуже багато, якщо я навіть готую розклади до прийому, те, що я буду дивитися по вашому питанню, але завжди все одно виходить, що ми докладаємо ще якісь розклади, додивляємося, це займає багато часу, і я ж розмовляю, я ж кажу, я ж не мовчу. Розумієте? Тому сідає голос, сідають зв'язки. Тому ви не чуєте. Мікрофон я ще не купила. Я не можу все зразу поміняти. Вибачте, я не багата людина, то ось в мене комп'ютер, ось в мене новий <laughs> телефон, все буде йти по порядку, дойду і до мікрофона. <clears throat> Але я буду старатися. Ну, дівчатка, хто не чує, одівайте наушники. <clears throat> Одівайте наушнички, слухайте в наушничках. І ви будете чути. Ну, буває таке, що я ось так не можу громче казати, от як є, так і є. Вибачайте, будь ласка. Все, будьте живі та здорові, почуємося, па-па.